Добрий день, люба малеча! Сьогодні ми пограємося з вами в гру «Яка наша мова?». За допомогою картинки ви будете розглядати і повинні назвати, підібрати слова ознаки. Яка наша мова? Спочатку я вам допоможу, а потім ви, вже дивлячись на картинки, самі будете називати, яка ж наша мова. Зображений соловей. Наша мова солов'їна, наша мова дзвінка, українська мова мелодійна. Мова наша багата, мова наша рідна, родина намальована, наша мова чарівна, наша мова співуча. І наша мова гарна, красива, калинова. А тепер ви самі розглядаєте і повинні назвати. Я вже вам не підказую. Ви повинні самі, дивлячись на картинки, підібрати слова, яка наша українська мова. Ось такі картинки. Підбираєте слова. Молодці, дітки, дякую за увагу. До наступних зустрічей.